двадцять першого травня у Шепетівці відбувся благодійний велодень у вишиванках. Його приурочили до Дня вишиванки та до Дня героїв. Велозаїзд проводять десять років поспіль, тож цьогоріч захід був ювілейним.
Традиційний щорічний захід, але в цьому році ми його вирішили провести не в червні місяці, а в травні місяці, приурочити його до Дня вишиванки та до Дня Героя. Ми також започаткували таку акцію «Медаль за донат». Тобто таким чином хочемо, щоб наші учасники велозабігу долучилися до благодійної акції на підтримку Збройних сил України.
Велосипедисти вирушили з площі Тараса Шевченка у супроводі поліції та карети швидкої допомоги. Велолюбителі проїхали вулицями Соборності, захисників України та виїхали на Новоград-Волинське шосе. Цим маршрутом учасники велодня дісталися до зони відпочинку, де на них чекали конкурси, спортивні ігри, морозиво, козацький куліш та рибна юшка.
Ну, це вже не перший мій захід, це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз я приймаю участь. А сьогодні, ну, ще задонатили, корисну справу зробили і для здоров'я, і для військових.
Для мене це просто вже така приємна традиція. Ну і цього разу плюс, звісно, це те, що можна задонатити для військових.
Участь приймаю в велопробізі вже багато років. Це для мене не вперше, але цьогоріч маю відзначити, що, мені здається, значно більше учасників. Це дуже такий чудовий, позитивний захід, який пропагандує активний спосіб життя, єднання.
Велосипедисти, які зареєструвалися та зробили донат, були нагороджені пам'ятною медаллю.
Це дуже класна тема, це треба підтримувати. Ми не забуваємо про те, що в нас війна в країні вже більше як рік триває. Нам потрібно донатити, нам потрібно постійно допомагати.
Ну, я вважаю, що це дійсно круто, що в такий час нашої країни люди можуть організуватися всі разом, звісно, пам'ятаючи про події, які відбуваються далеко від нас. Ну, взагалі мені подобається. Я пішов разом зі своїми друзями, зі своєю організацією. Ну, думаю, день пройде дійсно круто.
Підтримую такі заходи, тим більше, якщо вони спрямовані на підтримку нашої армії, Зе Се У. От, і це і спорт, і підтримка, все разом.
Кількість учасників цього року стала рекордною в порівнянні з попередніми та налічувала триста дванадцять велосипедистів. Спільними зусиллями вдалося зібрати одинадцять тисяч дві гривні, які будуть спрямовані на потреби Зе Се У. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.